Чи збільшать пенсію у 2025 році? Нові надбавки до пенсії, індексація пенсії, розмір мінімальної пенсії збільшать. Про все це у цьому відео. Мене звати Середницький Євгеній, я адвокат. І як ви здогадалися, сьогодні ми поговоримо з вами про пенсійну реформу. Скоріш за все, навіть не поговоримо, а продовжимо про неї балакати. Тому дивіться мої відео, які присвячені пенсійній реформі. А краще підпишіться, щоб нічого не пропустити. Тому сьогодні більш детальніше про пенсійну реформу. Зараз масово в соціальних мережах продовжують обговорювати пенсійну реформу. Багато моїх колег вже чертять там графіки, рахують якісь бали, про що йде мова і взагалі що відбувається для тих, хто не в курсі. У 2025 році планують провести реформу пенсій в Україні. Але, на жаль, це не точно. Так, трохи іронічно, але я хочу сказати, що це не перший випадок в українському законодавстві, коли обговорюють так яро пенсійну реформу. І я надіюся, що цього разу все ж таки урядовці доведуть справу до якогось логічного завершення, оскільки нам дійсно потрібно провести пенсійну реформу і все ж таки запровадити накопичувальну систему. Також хочу роз'яснити стосовно балів, стосовно базової соціальної пенсії, стосовно стажу. Шановні мої підписники та глядачі, хочу вам зауважити вдруге, наголосити, навіть прокричати це, що вказаний законопроект перебуває зараз тільки на громадському обговорюванні. Його відправили в декілька міністерств та громадських організацій. Профспілка роботодавців, до речі, вже висловилась стосовно вказаного законопроекту і сказала, що він написаний дуже в складній формі, зарозумілими словами, якісь індексації на пільги, пільги на індексації, підпункт на підпункт. Завжди все, що пов'язано з пенсійним законодавством, з податковим, в підсумку виходить, що чорт ногу зломить. Тому, будь ласка, не реагуйте на всі ці вкиди, давайте будемо послідовно слідкувати за змінами до пенсійного законодавства. Головне, що потрібно зрозуміти з моєї такої пламенної послідовної бесіди у цьому відео. Перш за все, законопроект знаходиться на обговоренні, він навіть не зареєстрований у Верховній Раді. Не тіште себе якимись нереальними надіями, бо він ще навіть не зареєстрований у Верховній Раді. Після його реєстрації, Буде два читання, між цими читань буде багато змін, обробка законопроекту на комітеті, ще обговорювання, ще зміни. Надію, що все ж таки дійсно в 26-му році або навіть в кінці 25-го ми реформуємо пенсійне законодавство і введемо накопичувальну пенсійну систему. Надію, що все ж таки збільшать доплати до пенсії. На жаль, в Україні слабка економіка, маленька додана вартість до виробленої продукції, все це впливає на розмір пенсії. У зв'язку з цим і маленькі пенсії. Хоча пенсійний фонд формується за рахунок відрахувань роботодавців, які нараховують працівникам заробітну плату, від мобільних операторів надходження до пенсійного фонду, також від продажу нерухомості та від першої реєстрації транспортного засобу. Але все одно цих коштів недостатньо, тому потрібно проводити базові кардинальні реформи. Я би, звісно, запровадив, можливо, якісь пенсійні відрахування від продажу техніки, яка перевищує, до прикладу, 100 тисяч гривень, тому що багато у нас людей купують дорогу техніку і потім питання до них, звідки беруться вказані гроші. Ну, багато людей, звісно, заробляють чесним шляхом і купляють собі все за особисті кошти, які отримують у вигляді заробітної плати чи від підприємницької діяльності. Ну, це така моя пропозиція, не знаю, чи сподобається вона вам чи ні, тому пишіть свої думки стосовно цього в коментарях. Також хотів наголосити на тому, що в попередньому відео я розказував про доплати до пенсій пенсіонерам у віці від 70 до 80 років. Хотів би більш детальніше роз'яснити. Дякую вам за ваші коментарі, за роз'яснення. І що хотів би, на чому навіть хотів би наголосити. Так, доплати нараховуються пенсіонерам, які досягли 70, 75 і 80 років. У віці від 70 до 75 років доплата становить 300 гривень. Пенсіонерам у віці від 75 до 80 становить 454 гривні, а пенсіонерам у віці від 80 років доплата становить 570 гривень. Але, на жаль, як ви правильно зазначали в коментарях, це означає, що якщо вам настало 75 років, це не означає, що до 300 гривень вам додадуть ще 454 гривні. Вам додадуть всього 154 гривні. Так само і пенсіонерам у віці 80+. Їм буде доплата 136 гривень. І це дуже маленькі і дрібні суми. Я вважаю, що законодавець має проробити нормальні критерії і збільшити ці доплати. Вони, на жаль, в 2025 році не зростають. Що ж відбудеться 100% з пенсіями в Україні в 2025 році? За словами прем'єр-міністра України, 3 січня 2025 року відбулось засідання Кабінету міністрів, на якому обговорювалися зміни до пенсійного законодавства. І індексації пенсій в 2025 році точно буде. На якому рівні буде проведена індексація, я надію, що на рівні не менше 17%. І вам не почулось. Чому саме 17%? А це розмір індексації в Україні. Так. На жаль, індексація в Україні зростає. Що таке індексація простими словами? Це купівельна спроможність. Тобто, до прикладу, якщо кілограм яблук 1 січня 2024 року коштував 1 гривню, то 31 грудня 2024 року він вже коштував 1 гривню 17 копійок. Ось все, що вам потрібно знати про індексацію. Тому я надію, що законодавець все ж таки проіндексує пенсії на 17%. Це, звісно, незначна доплата до тих цін, які зараз просто шаленими темпами зростають у нас на полицях магазинів, на полицях наших базарів. Але це краще, ніж нічого. Тому надіюсь, що все ж таки в березні буде значне підвищення пенсії за рахунок індексації. Ну і наприкінці хотів також сказати, шановні роботодавці, підвищуйте заробітні плати своїм працівникам, тому що все ж таки пенсія формується в більшій мірі за рахунок відрахувань від заробітної плати, від ЄСВ, яке сплачують саме роботодавці у вигляді 22% від заробітної плати. Це все, що я хотів вам сьогодні розказати. Тому дякую за перегляди, дякую за ваші коментарі. Бережіть себе. Слава Україні!